Ой летіла доля шляхом серед поля, не за ясним місяцем, не за сріблом зіркою, за жалем, що став кільцем над світлом голівкою. Ой летіла доля, вибілила крила, не дзвін роса падала, не сонце сушило, серце мами плакало, і сльоза котилась. Рушниками крилами вранці небо змито, бились правди з кривдами, стежки кров'ю злито, злито, як з відерця молодим під ноги. Поклич, отзоветься шумом крил дорога з маминого серця до самого Бога.